Знайомтесь, це Леонтій. І сьогодні він продемонструє вам, як за допомогою пари дощечок, шуруповерта та електролобзика без особливих зусиль створити тацю. Спочатку приступаємо до шліфування. Зачищаємо меблевий щит шліфувальним кругом. Після цього приступаємо до порізки дерев'яних рейок. Вони слугуватимуть бортами нашого виробу, тому їх потрібно закріпити по периметру щита. Підганяємо кути рейок під кут сорок п'ять градусів, зачищаємо їх для кращого стикування між собою. Кріпимо ручки на рейки. За допомогою шуруповерта робимо отвори згідно ширини ручки. Після цього монтуємо їх в підготовлені місця. Далі закріпляємо рейки, прикладаємо їх до щита та фіксуємо. Після цього із зворотнього боку робимо отвори під саморізи, вкручуємо їх і монтуємо наші борти. Для того, щоб захистити деревину та одночасно підкреслити її текстуру, пензлем наносимо на наш виріб лазур на водній основі. Для більш якісного фарбування ми розібрали виріб і нанесли покриття на кожну деталь окремо. Після того, як лазур висохла, збираємо наш конструктор у виді таці. Ось і все, виріб готовий. Ми продемонстрували, що майструвати щось власноруч не так вже й складно, а робити корисні для побуту речі своїми руками доволі приємно. Тепер у родині Льоні ніхто не відвертиться від сніданків у ліжку.